Вітаю! П'ятниця, третє листопада. У студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ворожа атака. Росіяни знищили дронами у Харкові коледж, якому понад сто років. Дороге задоволення. Послуги Ж К Г в Україні за рік зросли на понад тринадцять відсотків. Смертельна стихія. У Європі внаслідок шторму загинули щонайменше десять осіб. У Харкові внаслідок ударів ворожих дронів зруйновано будівлю коледжу. Журналісти Новини лайв побували на місці події і побачили, як зносили частину будинку. Саме він є пам'яткою архітектури. Його побудували близько ста років тому. Останнім часом тут розміщувався технікум залізничного транспорту. Загалом у цьому районі міста було зафіксовано прильоти трьох ворожих безпілотників. Пошкоджено також приватні домівки, гаражі та машини. Росія не відмовиться від ударів по енергетиці цієї зими. При цьому, коли саме окупанти почнуть такі атаки, сказати неможливо, розповіли в ГУР. За словами президента Володимира Зеленського, з наближенням зими терористи будуть намагатися завдавати більше шкоди, але ми готові до потужної відповіді. Попередні осінь та зиму росіяни масово обстрілювали територію України, намагаючись атакувати об'єкти енергетики. Попри ефективну роботу П П О, без влучань не обійшлося, тому в деякий період довелося застосовувати екстрені, а потім вже і планові відключення світла. Міноборони скоротило терміни постачання української зброї в Зе Ес У. Також спрощується процес випробувань. У відомстві впевнені, це значно розв'яже руки виробникам. Відтепер саме вони визначатимуть, за якими технічними параметрами здаватимуть замовнику продукцію, а військові лише будуть погоджувати цей список. У Міноборони уточнюють, запроваджені зміни також дозволять бійцям отримувати нові зразки озброєння та військової техніки, при цьому значно швидше. Кількість вбитих росіянами людей у Маріуполі сягає близько двадцяти п'яти тисяч. Радник міського голови в ефірі «Новини лайв» зазначив, серед них щонайменше сто шістдесят чотири дитини. Ці дані отримані, зокрема, із окупаційного обліку. Днями в офісі генпрокурора зазначили, що офіційно відомо про одинадцять тисяч триста шістдесят двох загиблих у Маріуполі. Але там впевнені, насправді жертв в десятеро більше. Нагадаємо, що російські війська у перші дні повномасштабного вторгнення змогли взяти Маріуполь в оточення. Вже в середині травня двадцять другого року загарбникам вдалося повністю окупувати місто. У Маріуполі досі продовжують виявляти стихійні поховання. За рік послуги Ж К Г в Україні здорожчали на понад тринадцять відсотків. Однак, наприклад, конкретно електроенергія підскочила у ціні одразу на сімдесят відсотків. За даними Держстату, на другому місці прибирання сміття. Його вартість зросла на десять відсотків, тариф на утримання та ремонт житла на п'ять і п'ять відсотків, а послуги з управління багатоквартирними будинками на три відсотки. Водночас найменше піднялася вартість водопостачання – менш ніж на один відсоток.
Ес Бе У затримала ФСБшника у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Чоловік виконував завдання головного спеціаліста відділу кібербезпеки. За даними слідства, використовуючи доступ до серверів прифронтової ОВА, агент збирав секретну інформацію про дислокацію Зе Ес У та оборонні закупівлі на території регіону, а потім зливав Ер Еф. Ес Бе У заявляє, що зрадник добровільно вийшов на Кремль із пропозицією про співпрацю. Чоловік вже заарештований. Ес Бе У повідомила про підозру бізнесмену з Мелітополя, який виготовляв для окупантів зуби дракона. Місцевий власник будівельного холдингу перейшов на бік ворога та запропонував їм свої послуги у війні проти України. Росіяни дали йому масштабний підряд на виготовлення однієї тисячі протитанкових загороджень, так званих зубів дракона. Окрім того, підприємство брало участь у реконструкції траси Мелітополь-Бердянськ. Це автосполучення окупанти використовують для перекидання військової техніки по території регіону, а також до Криму. Наразі зрадник переховується на тимчасово окупованій частині України, однак Ес Бе У знає про його місце перебування. Європу атакує небачений шторм. Внаслідок негоди загинули щонайменше десять осіб. Шторм приніс сильні зливи та потужні вітри зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину. Понад мільйон домогосподарств у Франції залишилися без світла. Ураган також накрив Нідерланди та Бельгію. Там скасували авіарейси, а людей закликають перебувати у домівках. Нині шторм насувається на Польщу. Ви справжні герої. Сирський і Наєв зворушливо привітали українських захисників з Днем ракетних військ і артилерії. Ці війська називають богами війни, бо саме вони були і залишаються основним засобом вогневого ураження ворога. Командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський назвав ракетників та артилеристів основою вогневої могутності нашої армії. А керівник об'єднаних сил Сергій Наєв підкреслив, без воїнів, які обрали для себе ці непрості спеціальності, неможливо уявити ані оборони, ані наступу. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!